Електрочайнички, кого цікавлять, із термоскла сама основна робоча частина, пластик, нагрівательний елемент всередині, автоматичне вимкнення є в чайничку, також внутрішня підсвітка, але можна, звичайно, виключати, бачите, і самостійно. Кнопочка для відкривання. Бачите, звертаю вашу увагу, що тут на носику мається ось такий, перед носиком, точніше, на самій кришці ось такий фільтр додатковий. Так, які є цвіта, кольори. Так, є ось такий помаранчевий і ось такий зелененький. В кого, можливо, лишаються додаткові запитання, як завжди, можна задавати в коментарях під цим відео або в директ. Так, значить, об'єм чайничка один і сім літрів. Ще раз показую, кого щось цікавить, задавайте питання.